Є знижки на Дефлю 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У Ставрополі безпілотник розбомбив нафтобазу. Дональд Трамп підірвав Північний потік-2 і назвав усіх, хто вважає його другом Путіна, хворими. У Резерв Плюс за кілька днів можна буде оформити відстрочку. Кремль роздумує історично підвищувати податки, а Іран хоче напасти на Ізраїль. Тим часом чеченський недобиток знову вихваляється подарунком з Європи. Що це? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. У Ставропольському краї безпілотник атакував нафтобазу. Відео влучання з'явилося в російських телеграм-каналах. На кадрах чітко видно, що після вибуху відбулося загоряння об'єкта, вочевидь спалахнули пошкоджені резервуари. Утім, згодом відео швидко почистили з усіх каналів. А місцевий губернатор повідомив, ніхто не постраждав, а під час падіння БПЛА захист допоміг і нічого страшного не сталося. Українські збройні сили відновили раніше втрачені позиції поблизу Курахового на Донеччині. Про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни. Водночас аналітична група Deep State повідомила, що російські війська просунулися одразу біля 6 населених пунктів. Окупанти атакують ЗСУ поблизу Богоявленки та намагаються просуватися в районі Максимільянівки, Новодмитрівки, Побєди, Костянтинівки та Новоукраїнки Донецької області. Кандидат в президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп назвав хворими тих, хто вважає його другом Росії. Про це він заявив в інтерв'ю журналісту Такеру Карлсону. На підтримку своїх слів Трамп нагадав, що саме він знищив газопровід «Північний потік-2», найбільший у світі, що тягнеться від Росії до Німеччини. Він сказав, що його зв'язок із Росією придумали демократи під час виборів 2016 року, щоб дати тоді змогу перемогти Гіларі Клінтон. А ЗМІ це підхопили. Та паралельно із цим Трамп став на захист Росії і сказав, що демократам хочеться облити Росію брудом, і вони повторюють, що Росія погана, це як мантру. У той же час, за словами Трампа, є люди, які хочуть знищити Сполучені Штати, але це не Росія і не Китай.
But we do have an enemy from within.
Есть причина для как бы враждебных отношений, но если у тебя есть умелый человек, умелый президент, то он сможет наладить все отношения, а не будет развивать конфликт.
We have some very bad people. And those people are also very dangerous. They would like to take down our country. They'd like to have our country be a nice communist country or a fascist in any way they can. And we have to be careful of that.
Потому что плохих людей не существует.
But they're the greatest con artists in the world, because as soon as I said an enemy from within, they said, oh, he wants to, oh, he's saying an enemy from within.
Есть плохие люди, есть люди, которые хотят уничтожить страну, но это не Россия и не Китай.
These are sick puppies.
Україна дійсно просила у Сполучених Штатів найкращі ракети «Томагавк», але не так, щоб про це дізнався увесь світ. Вже кілька днів обговорюється скандал довкола зливу секретного пункту плану перемоги, який президент Зеленський нещодавно представив. Які це матиме наслідки для України і чи розраховувати тепер на томагавки, докладніше в сюжеті наших журналістів.
Про план перемоги України у війні з Росією президент говорив ще наприкінці серпня.
Я буду обговорювати передусім з президентом Сполучених Штатів Америки, тому що в більшості своїй рішення щодо плану залежить саме від нього. Ну, також від інших союзників, але там є пункти, які залежать саме від позитивної волі і підтримки Сполучених Штатів.
16 жовтня Володимир Зеленський представив план перемоги в українському парламенті.
Якщо ми не посилимось суттєво зараз, Путін встигне суттєво посилитись в наступному році, посилитись так, щоб назавжди відкинути дипломатію.
В плані було 5 пунктів, серед яких, як виявилося, була і секретна частина.
Пункт під назвою «Стримування». Під нього теж є відповідний таємний додаток. Його вже отримали Сполучені Штати Америки, лідери Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Отримують іще деякі держави, які можуть наповнити змістом для України цю дуже добре відому світові концепцію стримування.
Другий, третій та четвертий пункти мали таємні додатки. В них Зеленський запропонував міжнародним партнерам надати Києву пакет неядерного стримування. В плані містилося прохання передати Україні крилаті ракети великої дальності «Томагавк». Про це пише «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на високопоставленого американського посадовця.
When I asked them in the victory
Коли я попросив їх у плані перемоги дати мені пакет далекобійних озброєнь, і ми застосуємо його лише в тому випадку, якщо Росія не припинить війну і продовжить ескалацію, я сказав, що це превентивний метод. Мені відповіли, що це ескалація.
Президента України обурило, що про це стало відомо всім, але він не заперечив, що запит України на ракети «Томагавк» дійсно був.
began to support victory plan, you see what
Коли багато країн почали підтримувати план перемоги. Ви бачите, що зараз відбувається в ЗМІ. Вони сказали, що Україна хоче чи хотіла отримати багато ракет, таких як «Томагавки» тощо. Але це була конфіденційна інформація між Україною і Білим домом. Як розуміти ці повідомлення? Це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного.
«Томагавк» – це серія іспано-американських дозвукових крилатих ракет виробництва компанії «Рейтеон». Дальність «Томагавк» до 2,5 тисяч кілометрів.
Це більш ніж у 7 разів перевищує дальність дії ракетних комплексів «Атакамс», які Україна отримала в 2023 році. Ці ракети могли б допомогти Україні досягти цілей Росії на відстані 1600 кілометрів.
Щоб росіяни відчували, що таке війна, і попри російську пропаганду починали розвертати ненависть в сторону Кремля.
12 ключових для ракетної індустрії Російської Федерації заводів розміщені на дистанції від 500 до 1500 кілометрів від державного кордону України.
Відповідно, росіяни, значить, відчували би брак час від часу різних типів боєприпасів, бойової техніки там або якогось військового обладнання.
Як заявляє Нью-Йорк Таймс, американські чиновники назвали цей пункт нереалістичним. За їх словами, список цілей усередині Росії набагато перевищує кількість ракет, які США чи будь-який союзник могли б поставити. Дальність цієї ракети, її потужність і непомітність для скомпрометованої російської ППО ставить під загрозу основні авіабази та ракетні виробництва Україні-агресорці. Вартість «Томагавк Блок 5» для ВМС США – 1,8 мільйона доларів за одиницю. В експортному варіанті для ВМС Японії – 4,25 мільйона. Але американці майже ніколи їх не продавали. Друге – це проблема в експлуатації. Кажуть, що «Томагавк» – це ракета виключно морського базування. Але Валерій Романенко це спростовує.
Дайте нам авіаційний варіант, БЖМ-109Ж, наприклад, да? Запускати з наших винищувачів Су-24М, які в нас зараз займаються тим, що запускають Storm Shadow. Да? Цей літак на корневих пілонах крила здатний взяти дві ракети і теж здійснити їх запуск, і система та сама, що і Storm Shadow. Вистрілив – забув. Зайшов в потрібну зону, вистрілив – забув. Тут проблем нема. Тут єдина проблема – це політичне рішення.
Томагавки можуть радикально змінити правила гри. Та чи зможуть наші союзники все ж таки піти на такий крок?
Російські окупанти на Херсонщині відмовляються йти у бій та масово дезертирують через низький морально-психологічний стан. Про це повідомив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Причини ще й в тому, що постійні атаки здійснюють українські дрони на Херсонському напрямку. Зокрема, після переміщення підрозділів з відносно тилової Каховки на передові позиції частина російських солдатів обирає шлях дезертирства, каже Братчук.
Активно діють, що деякі, скажімо так, військовослужбовці російської армії, вони просто, перше, відмовляються йти в штурмові дії, з цим є певні проблеми.
Тому що розуміють, квиток в один кінець. Більше того, певні підрозділи переміщують, наприклад, з тимчасово окупованої Каховки. Там все-таки було, ну, скажімо так, відносно, але тилове життя для окупантів. На сьогодні їх кидають у бій. Деякі з них вирішили, що краще заблукати в херсонських степах України, ніж десь полягти там і попасти у пакет.
Військовозобов'язані українці зможуть отримати відстрочку від мобілізації прямо у застосунку «Резерв Плюс». Про це розповіла заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Оновлення стане доступне в додатку вже цього місяця. Першим електронні відстрочки зможуть отримати люди з інвалідністю, а також студенти і аспіранти. Пізніше послуга стане доступною і для багатодітних батьків. В такий спосіб громадянам буде надано можливість зайти в застосунок, надіслати запит і вже за лічені хвилини отримати відтермінування, яке підтягнеться прямо в застосунок і в електронний військовий обліковий кабінет. Таким чином громадяни зможуть уникнути волокіти з ТЦК, а держава мінімізує корупційні ризики. Кремлю доведеться ще більше підвищити податки для населення, щоб продовжити фінансувати війну проти України. А вже оголошених заходів щодо підвищених доходів буде недостатньо, повідомляє Reuters. У проєкті бюджету Російської Федерації на наступний рік понад 6% ВВП виділяється на військові потреби окупантів. Це найвищий показник з часів Холодної війни, підкреслили в агентстві. Крім того, частка витрат на оборону буде вперше вдвічі більшою, ніж на соціальні витрати. Нині уряд Росії вже почав підвищувати податки для фінансування загарбницької війни проти України. Зазначається, що велика податкова реформа дасть змогу принести додаткові доходи в розмірі майже 2% ВВП у наступному році. Та навіть це експерти вважають недостатнім, а тому, зважаючи на зростання військових витрат, інфляцію та зменшення цін на нафту, економісти кажуть, що Росії таки треба буде йти на радикальні кроки і збільшувати податки. Впродовж наступних 5 років Україна може стати членом Європейського Союзу. Про це всерйоз кажуть в керівництві ЄС. Однак, як завжди, є нюанси. Який шлях необхідно пройти та хто і чому ставитиме нам палиці в колеса, детальніше в сюжеті.
Україна зможе впродовж наступних 5 років стати членом Європейського Союзу, але лише за умови виконання всіх необхідних реформ. Про це 30 жовтня на прес-конференції у Брюсселі сказав єврокомісар із питань добросусідства та розширення. За його словами, для України, Молдови та країн Західних Балкан створили додаткові інструменти, щоб допомогти їм прискорити проведення реформ.
Ці інструменти називаються План зростання та План України, залежно від країни. І за допомогою цього плану ми зробили можливим для Західних Балкан, Молдови, а також для України завершити реформи, щоб усе підготувати та стати членом ЄС до кінця наступного мандату Європейської комісії.
Як ці інструменти допоможуть прискорити євроінтеграційні процеси?
Враховуючи, що політичний контекст цього питання вирішений, багато в чому залишаються питання суто технічні, а саме гармонізація українського законодавства відповідно до норми правил Європейського Союзу і, очевидно, це проведення реформ, які на сьогоднішній момент відрізняють Україну від більшості країн-членів Європейського Союзу. Тому, насправді, для України розроблена величезна кількість дорожніх карт, по яких ми рухаємося, а це саме такі трансформації і фундаментальні зміни в різних галузях.
Мандат нової Єврокомісії діятиме до кінця 29-го року. Саме до того моменту вже розглядається можливий вступ України до ЄС.
Для України 5 років, які нам обіцяють і які там сьогодні є от такою дорожньою картою багато в чому, це величезний термін, який не вкладається в наш таймінг. Тому що треба швидше, але, знову ж таки, це все впирається в наші інституційні спроможності, в готовність Верховної Ради і політичного керівництва держави проводити реформи, які можуть бути або непопулярними, або можуть, ну, скажімо так, загрожувати їхньому вибірковому статусу в Україні чи преференцій економічних. Тому от на даний момент насправді м'яч на половині поля українських політиків і чиновників.
А взагалі, які ключові реформи має реалізувати Україна, щоб наблизитись до членства в ЄС? Чи, можливо, щось вже реалізувала?
Ні, насправді Україна робить багато і багато законів ухвалено щодо гармонізації законодавства у відповідності до того стану, який очікують в Європейському Союзі. І тут треба розуміти, що це не якісь там незрозумілі вимоги, а це правила, якими керуються просто всі члени і всі країни, які вступали в Європейський Союз. Тому, очевидно, для України немає жодних винятків, і ми по цьому шляху йдемо. Тому Україна дійсно в економічному контексті прийняла дуже багато законопроєктів, постанов уряду, і тут ми рухаємося на правильному шляху.
До речі, міністр закордонних справ і торгівлі Угорщини вважає, що питання готовності вступу до ЄС України та Молдови слід розглядати окремо, бо, мовляв, існують деякі серйозні проблеми, пов'язані з Україною. Та й взагалі, за словами угорського міністра, більшість країн лицемірять, коли говорять про розширення ЄС.
Якщо ми будемо говорити про коментувати заяви представників Кабміну Орбана, то, напевно, в нас не вистачить часу для того, аби аналізувати їхні фантазії. Сьогодні цілком зрозуміло і очевидно, що Угорщина на чолі з Віктором Орбаном – це країна, яка працює не в інтересах Європейського Союзу і часто просуває адженду відверто кремлівську.
За статистикою, українці менше вірять у вступ України в ЄС. Про це нам каже опитування, яке провели у вересні 24-го року на замовлення консультативної місії ЄС в Україні.
Якщо у 22-му 61% респондентів були переконані, що Україна вступить до Євросоюзу впродовж наступних 1-2 років, то нині так вважають лише 15%. Найпоширенішим терміном є варіант, що Україна вступить до ЄС у наступні 5 років, який обрали 28%. Ще 14% вважають, що Україна ніколи не стане частиною ЄС. Проте до початку повномасштабного вторгнення РФ у 2021 році таких було 26%.
Верховний лідер Ірану Хаменеї доручив Раді нацбезпеки підготуватися до нападу на Ізраїль, пише американське видання The New York Times. Хаменеї прийняв таке рішення після того, як ознайомився зі звітом про ступінь шкоди, завданої Ізраїлем потужностям Ірану з виробництва ракет, системам ППО навколо Тегерана, критичній енергетичній інфраструктурі та головному порту на півдні. На цьому тлі командувач корпусу вартових ісламської революції Ірану генерал-майор Хосейн Саламі заявив, що на Ізраїль нібито чекає відповідь, яка перевершить усі очікування. Зараз, за інформацією The New York Times, військові командири Ірану готують список військових цілей в Ізраїлі. Швидше за все, атаки відбудуться вже після президентських виборів в Сполучених Штатах. Глава Чечні Рамзан Кадиров продемонстрував трактор «Lamborghini», припаркований на подвір'ї його резиденції. Він заявив, що це подарунок з Європи. За словами Кадирова, трактор йому нібито надіслав сам генеральний директор «Lamborghini» Стефан Вінкельман. Десь ми це вже чули. До цього Кадиров уже показував Тесла Кібертрак зі встановленим на ньому кулеметом і бив себе кулаком об груди, мовляв, машину йому подарував сам Ілон Маск. Це виявилося брехнею, а саме авто заблокували дистанційно. Тож, ймовірно, це чергова вигадка навіженого. А керівництво Lamborghini взагалі навіть не підозрює про існування такого персонажа, як Кадиров. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал.